Внучка запитує у бабусі: "Бабусю, а що треба робити, щоб бути гарною дружиною?" Ну, дивися, онучка, по-перше, треба в будинку бути гарною господинею. В гостях треба бути королевою, а в ліжку повією. Зрозуміла? Зрозуміла, відповіла онука, а про себе подумала: Господи, хоч би не переплутати. Галочка, ви так чудово виглядаєте. У чому ваш секрет? Ой, Петро Миколайовичу, ви мене червоніти змушуєте. Жодного секрету. Просто кожен день хороший секс, любов чоловіка, повага та турбота дітей, увага начальника. На жаль, у мене всього цього немає. Зато у мене є якісний кокс. Дідусь, розкажи, як ви з бабусею познайомилися? Ну, як познайомилися? Як усі, по інтернету. Не зрозумів? Так тоді ще ж не було інтернету. Стривай, стривай, онучок, а ти про яку конкретно бабусю запитуєш? Одружилися якось грузин та українка. Грузин після весілля каже молодій дружині: "Дорогенька, запам'ятай, якщо я прийду додому і в мене папаха буде на правому оці, ми питимемо вино, ти годуватимеш мене галушками, і ми займатимемося любов'ю. А от якщо папаха буде в мене на лівому оці, то краще не підходь до мене, уб'ю". Молода дружина, вислухавши, каже йому: "Добре, Любчику, а тепер слухай мене сюди уважно. Якщо ти прийдеш додому і побачиш на моєму обличчі посмішку, то ми питимемо вино, я тебе годуватимему галушками, і ми займатимемося любов'ю. А от якщо я тебе зустріну з руками, складеними на грудях, то мені похріну, на якому оці в тебе буде папаха".